Всім привіт! Вітаю з моєї фотостудії, яку я влаштувала просто у себе на подвір'ї, на веранді. Просто розумієте, я як декоратор просто не можу сидіти і нічого не декорувати. Руки чешуться, і ця фотостудія влаштована, власне, з всього секонд-хендовського, окрім, звичайно, квітів. І навіть сухоквіти, вони не секонд-хендівські, вони з мого магазинчику, який я мала в Україні. Я продавала ці сухоквіти, потім перевезла цілу валізу цих сухоквітів спочатку до Будапешту, потім до Нідерландів. І зараз я зрозуміла, що просто немає змоги більше хранити ці речі і хочу з ними щось робити. Ось такі пухнастики в мене вийшли. Так от, фотостудія моя створена за підтримки секонд-хендів в Нідерландах. Зараз я розповім, що в секонд-хендах можна знайти, що там треба купляти і як взагалі вони називаються, а вже ж не секонд-хенд. Отже, перше, давайте поговоримо ще трошки про Нідерланди. Нідерланди – це країна, от просто на думку будь-якої людини, це країна тюльпанів, це країна сиру, а я ще додам третій пункт – це країна естетичних домівок. Вони дуже класно знаються на естетиці, вони класно оздоблюють свої будинки, в них реально дуже затишно вдома, але самі по собі вони так одягаються дуже, дуже просто, дуже, може, десь місцями і безвкусно, може, десь місцями і негарно, місцями якось дивно, але домівки у них топ. І якщо подивитися на секонд-хенди, то ці секонд-хенди нідерландські це просто підтверджують. Бо в секонд-хенді можна знайти, звичайно, там також багато одягу, але він не цікавий, він не такий класний, як в Україні. Це секонд-хенди взагалі в Нідерландах, вони створені з речей, які безкоштовно люди віддали, те, що вони не хочуть носити, не хочуть мати у себе вдома. І вони віддають такі речі, які, ну, просто я <laughs> ніколи взагалі не купила. І тим паче не взяла б за 10 євро, тому що речі там недешево продаються, і вони не дуже класної якості, і вони дуже дивні на вигляд. Я не знаю, де вони таке знаходять, але ж що не можна сказати про домашній декор. Просто зайшовши в будь-який секонд-хенд, можна побачити купу ваз, підсвічників, якихось торшерів, гарних меблів і всяких дрібничок для дому, щоб було комфортно і добре жити. До речі, дрібнички для дому. Стілець. Я просто не можу нарадуватись йому.
Тому да, нідерландці – це про дизайн, про естетику, про класний вигляд дому, але не себе. Ну, що ж має бути в людях не ідеальне? Хоча, як на мене, якщо хочеш купити одяг, то можна йти просто на розпродажі, в ту ж саму Хему місцеву, в ту ж саму H&M, і взагалі вигляд буде набагато краще, будеш набагато модніший вигляд мати, і взагалі це може бути і навіть дешевше, ніж купити якусь сукню в секонд-хенді. Нідерландцям так важливо влаштувати свій власний побут своєю власною естетикою, що навіть квартири або дома у 90% випадків здаються просто пусті, без будь-яких речей або меблів, щоб людина, яка приїздить туди, могла влаштувати і свої меблі, яка вже має, і могла влаштувати свою власну естетику і своє власне бачення квартири або помешкання, в якій їй треба жити. Взагалі це практикується у багатьох країнах Європи, ну, Нідерланди я наводжу як приклад, бо я тут знаходжуся. Отже, якщо ви заїжджаєте в нове помешкання, то, звичайно, ви можете накупити меблів в Ікеї або, до речі, взяти в оренду в Ікеї. Я про це можу розповісти, якщо це вам цікаво. Або ви можете піти в місцевий секонд-хенд і набрати реально класних і незвичних речей. Це стосується не тільки маленьких речей, а й таких великих, як стіл, стільці, шафи. Там можна знайти будь-що. І це завжди класної якості, а техніка завжди працююча, бо в секонд-хендах є такий окремий відділ, там, де мужики збираються і тестують все, що їм потрапляє у секонд-хенд. Як я вже сказала, до секонду приносять все, що людям вже не потрібно, або все, що вони не можуть продати, не мають часу на це і не хочуть. І там можна знайти, я окремо купляла там, звичайно, і предмети декору, а також мені потрібна була лопата. От я там купила лопату, можна купити граблі, можна купити навіть серветки запаковані, можна купити кульки на день народження. Також все має бути запаковане і в нормальному вигляді. Тобто вони не викидують речі, які їм не потрібні. Вони позбавляються так, що вони надають їм друге життя. І я вважаю, це дуже екологічно.
Отже, для того, щоб знайти секонд-хенд в вашому місті або селі, я просто можу сказати, що в кожному, навіть маленькому селі, от я живу в маленькому, і в мене є один секонд-хенд. Поруч є також маленькі села, але там по 4 секонд-хенди. Є великі міста, в яких там може бути і 10 секонд-хендів. До речі, я не знаю, скільки є в Амстердамі, я думаю, що багатько-багатько, бо вони просто користуються популярністю серед населення.
Отже, щоб знайти в своєму місті або селі секонд-хенд, вам треба написати в Google Maps Kringloop І назву вашого міста. Отже, ви знайдете кілька варіантів. Мені вже не цікаво ходити лише в один секонд-хенд наш місцевий в нашому селі, тож я ходжу в інші <laughs> села, в секонди на розпродажі, в інші міста. Тут в Нідерландах все дуже цікаво влаштовано. Просто може бути інше місто в 10 хвилинах від мого дому в селі. Тобто це все дуже близько, і їхати, якщо кудись там далеко, якесь велике місто, то мені треба, може, півгодини, не більше. Отже, зараз я бачу, що вони всі дуже величезні, дуже часто вони можуть бути двохповерховими, і перший поверх і наймасивніший займає декор, меблі, ну, те, що я вам розповідала. Я здивована, бо в відділах з одягом також багато людей щось шукають. Я, до речі, там шукаю якісь бренди, але я розумію, що в моєму селі, ну, таке не може трапитися взагалі, бо люди тут дуже економно і дуже скромно живуть, хоча наше село вважається дуже багатим. Ну просто от не витрачають нідерландці, я кажу про середньостатистичних нідерландців, вони просто не витрачають гроші на одяг, на дорогий, ну, або на щось таке брендове. Вони витрачають, я не знаю, на <laughs> велосипеди, на мандрівки. І взагалі, якщо я знайома з декількома сім'ями, і там по декілька дітей, то взагалі ми розуміємо, що розходи там великі і сильно так не побавишся. Тож, я думаю, що брендів я тут так і не знайду, хоча потрошки так шукаю. Але місцеві дамочки ходять і щось вишукують. Ще трошки про устрій секонд-хендів. Як я вже розповіла, люди можуть просто здавати свої речі, які їм не потрібні, привозити ці шафи, великі меблі, одяг і все, що їм не потрібно, ставити просто біля дверей секонд-хенду або біля заднього входу. І потім працівники приходять і розбирають. Взагалі ці kringloop и устроєні так, що працівників, які працюють і отримують заробітну плату, там, ну, може 5%. 95% це волонтери, на яких тримається миття баночок, скляночок, протирання від пилу, розстановка речей, там, переставлення. Також вони намагаються, звичайно, мати вигляд, як і магазин звичайний, постійно формують вітрини, також декорують, якось там одягають манекенів. Це все має великий рух і постійно обновлюється ця експозиція магазину. Отже, волонтери виконують більшість робіт і за це нічого не отримують. Але деяким дуже важливо волонтерити, бо, наприклад, якщо Людина в Нідерландах має якусь інвалідність, там не може довго стояти або є проблеми з ногами, але проблеми з руками нема, тобто вона може щось перебирати і мати якусь користь соціальну приносити. То тоді вона може мати і гроші від держави, яка її може забезпечувати. Тобто тут така система, що людина взагалі повинна щось робити. І я вважаю, що це дуже класна система, бо людина, коли там захворіє чимось або має інвалідність і просто отримує гроші від держави і не повинна нічого робити, це може трошки десоціалізувати її. Тобто просто прийти на роботу на 4 години, поспілкуватися з якимись людьми, попити чай, каву, поробити реально соціально важливу справу. Я вважаю, що це дуже цікаво. Також я можу сказати, що моя мама так працює тут, вона знаходиться в Нідерландах і раз на тиждень на 4 години приходить і допомагає з керамікою, може помити вазочки, там чашечки і розставляє. Я вважаю, що це дуже гарна соціалізація для людини, яка просто не має тут особливо багато спілкування. А тут ще й з місцевим населенням щось можна і так, і можна і підвчити мову, і завести нові знайомства. Тобто я вважаю, що це дуже цікавий вид праці. Отже, я хочу зараз підсумувати те, що сказала раніше. Kringloop – це прекрасне місце, куди можна здати свої речі, які вам не потрібні, купити там недорого речі, які вам потрібні, а ще прийти поволонтерити і надати соціальну користь Нідерландам. Тож приєднуйтесь до Kringloop Lovers, <laughs> це ми, і можете розповідати, що ви такого цікавого знаходили в Kringloopах.